Випробуй Бога. Принесіть же ви всю десятину до дому скарбниці, щоб страва була в моїм храмі, і тим мене випробуйте, промовляє Господь Саваот. Чи небесних отворів вам не відчиню, та не виллю вам благословення аж надмір. Малахія три десять. Чи випробовував ти коли-небудь Бога? Уяви собі, проста людина випробовує Творця неба, землі та всього Всесвіту. Це здається нелогічним і навіть неправильним. Але сам Господь закликає нас зробити це. Він каже: випробуйте мене. Як ми говорили раніше, повертаючи десяту частину від прибутку, ми показуємо Богові вірність як сумлінні розпорядники. Наївно думати, що йому потрібні наші гроші або наше майно, адже він незмірно вищий за нас і нічого не потребує. Господь сказав: «Моє срібло і моє золото». Отже, повернення десятини потрібне не Богові, а нам. Це випробовування пов'язане з благословенням для тих, хто йому вірний. Чи небесних отворів вам не відчиню, та не виллю вам благословення аж надмір. Як і у всіх духовних справах, вірність Богові передбачає винагороду. Господь, який володіє всіма земними ресурсами, закликає нас на власному досвіді переконатися, що Він дасть нам стільки благословень, скільки треба, і навіть більше. Що таке достаток? Перша школа, де я працював, була розташована в пустельній місцевості Аргентини, де майже нічого не росте. Ми з дружиною звикли до свіжих фруктів та овочів, а там продавалися тільки заморожені, тому що їх привозили здалеку. Найбільше я сумував за апельсинами, адже це мій улюблений фрукт. Проте ми їли їх мало, бо смак у них був як у неспілих. Через рік до нас у гості зібралися приїхати родичі. Вони запитали, що нам привезти у подарунок. Якщо ти подумав, що я попросив апельсинів, то ти вгадав. І вони привезли тридцять кілограмів. Ми заповнили апельсинами нашу морозильну камеру, і все одно їх було так багато, що ми дарували їх друзям, які теж раділи. Це був справжній достаток апельсинів. Бог, який володіє усім світом, закликає тебе випробувати його, виявити вірність у поверненні десятини. Він обіцяє, що вильє на тебе благословення аж надмір.